Доброго дня, вельмишановні пані і панове. В житті іноді трапляються, що події в різних державах, в різних містах, в інших місцях планети відбуваються ніби не пов'язані. А насправді вони витікають одне з одного, вони близькі. Більше того, трапляються випадки, коли події, власне, пов'язані тим, що вони не пов'язані. Бо це привертає на себе увагу, це говорить про певну залежність. Давайте проаналізуємо деякі із подій, які трапилися за останню добу, і, власне, звернемо увагу на от такі речі, які пов'язані, які витікають одне з одного, і які звертають увагу на те, що ніби вони не пов'язані, а насправді вони залежні одна від одного. Даруйте за цей каламбур, і розпочну я тут із відставки міністерки фінансів Канади, яка дуже відома в Україні, тим більше, що вона українка за походженням, Христі Фріланд. Як ми пам'ятаємо, минулого тижня дуже бурхливо обговорювали питання щодо подальшого співпраці, подальшої взаємодії між Сполученими Штатами і Канадою. І ми пам'ятаємо також про візит прем'єр-міністра Джастіна Трюдо до Мар-а-Лаго, резиденції у Флориді новообраного президента Трампа, після того, як Трамп заговорив про підняття на 20-25% торговельних мит для Канади. А ви думаєте, що ці речі не пов'язані? Ні, навпаки. Відставка прямо витікає із і заяв Дональда Трампа, і зустрічі, яка відбулася між прем'єр-міністром Джастіном Трюдо і новообраним президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. І це дуже чітко в своїй заяві зазначає міністерка фінансів Канади. Ось що вона пише. Сьогодні наша країна стоїть перед великим викликом. Нова адміністрація США проводить політику агресивного економічного націоналізму, що включає загрозу 25% мит.
Ми повинні сприймати цю загрозу серйозно. Ми повинні зберегти нашу фіскальну спроможність сьогодні, щоб мати резерви, які нам можуть знадобитися під час тарифної війни. Ми повинні уникати дорогих політичних трюків, які ми не можемо собі дозволити, які змушують канадців сумніватися в тому, що ми розуміємо, наскільки серйозний є цей момент. Ми повинні протистояти економічному націоналізму «Америка перш за все», виявляючи рішучість боротися за капітал та інвестиції та робочі місця, які вони створюють. Ми повинні добросовісно та скромно працювати з прем'єр-міністрами провінцій і територій нашої великої та різноманітної країни та створити справжню відповідь команди Канади. Очевидно, що тут Джастін Трюдо в своїх поглядах розійшовся із Христою Фріланд, і ще минулого тижня ця інформація з'явилася, що прем'єр-міністр запропонував міністерці піти у відставку і запропонував іншу посаду. І зрозуміло чому, тому що Міністерство фінансів – це в питаннях митно-тарифної політики одне з ключових відомств. І в цій ситуації міністр фінансів, він повинен вміти казати слово «ні». Якщо частина міністрів обіймають посади для того, щоб вміти правильно сказати слово «так», то міністр фінансів навпаки. Його роль в кабінеті міністрів будь-якому вміти вчасно і точно казати «ні», щоб іншим можна було сказати «так». І очевидно, що тут Христя Фріланд абсолютно права, бо це ключ до поєдинку, який невдовзі розгориться не тільки між Канадою і Сполученими Штатами Америки, а з більшістю країн у Сполучених Штатів Америки, бо агресивність митно-тарифної політики по відношенню особливо до близьких партнерів, таких як Канада, як європейські країни, вона вражає Дональда Трампа своєю параноїдальною впливовістю на нього тих, хто розповідає про несправедливість, яка складається в торговельному балансі між Канадою і Сполученими Штатами, між Європою і Сполученими Штатами Америки, бо у більшості цих випадків подібні угоди двосторонні укладалися за ініціативою Сполучених Штатів Америки.
І зміна, радикальна зміна цього підходу, вона нічого доброго не принесе ні взаємним відносинам, ні Сполученим Штатам Америки, і тим більше Канаді і європейським країнам, бо це буде руйнувати ту систему відносин, структуру товарообігу, і навряд чи це найближчі роки принесе користь Сполученим Штатам Америки, так як це вдарить по споживачах у першу чергу, тому що ми ж розуміємо прекрасно, що мита – це не та складова, яку платить експортер чи імпортер, платить споживач у цьому випадку. Так чи інакше, але видно, як руйнується ситуація в нинішньому уряді Канади. І ті взаємовідносини, які складалися між Джастіном Трюдо і Христою Фріланд, на яких трималася дуже в багатьох складових урядова діяльність ліберальної партії, сьогодні руйнується. Очевидно, що це буде мати наслідки не тільки відставкою Христи Фріланд, а буде мати наслідки і політичні. І очевидно, що на Канаду очікують дуже серйозні дебати в парламенті в момент прийняття бюджету на наступний рік. І тут важливо розуміти, що ми бачимо, як уже по найближчих партнерах Сполучених Штатів Америки починає бити політика ще не інаугурованого президента Дональда Трампа. Ну, зрозуміло, що Канада з кадровою політикою справиться, бо країна дуже багата на фахівців, які розуміються на цій сфері. Однак, що є крайне неприємно, те, що ультимативні заяви, які озвучуються Дональдом Трампом, перше, кого починають потрясати, це найближчих партнерів, не ворогів, не ті, хто поганий Сполучені Штати Америки, а тих, хто був, залишається і буде залишатися партнерами. Ну, такий собі принцип «бий своїх, щоб чужі боялися». А що ж Дональд Трамп? Дональд Трамп вчора в Мар-а-Лаго, 16 грудня, провів брифінг. А за час цього брифінгу він відповів на цілий ряд питань, слухаючи його, аналізуючи матеріали різних видань, можу сказати, що найточніше атмосферу цього брифінгу, з моєї точки зору, в своїх матеріалах відобразило видання PBS News. Насправді і акценти, з моєї точки зору, розставлені абсолютно правильно. Перше, це те, що цікавить має нас насамперед, що Дональд Трамп починає усвідомлювати, що його заяви про швидке вирішення, завершення російсько-української війни є дуже й дуже переоціненими. І не одного разу в ході цього брифінгу він буде називати російсько-українську війну дуже неприємним і важким конфліктом. І аж до того, що він починає зупинятися, коли йде мова, а як рухатися далі. Причому так, Дональд Трамп говорить, що ми намагаємося зупинити цю війну, цю жахливу війну. Це складно, це неприємно, це важко, бо ситуація зайшла дуже в гострий конфлікт. І емоцію цю Дональд Трамп виражає словами про те, що людей вбивають на таких рівнях, які ніхто ніколи не бачив. От, причому він уже усвідомлює про те, що це найжорстокіша війна, найжорстокіший збройний конфлікт після Другої світової війни. І він готовий до того, щоб далі продовжувати працювати на цю тему. І він готовий спілкуватися, однак він відмовився дати відповідь на питання, так він спілкується із фюрером московським чи не спілкується, при всьому тому, що він публічно зустрічається із президентом України, як це було під час відкриття реставрованого Нотр-Дам-де-Парі. От, і в той же час він відмовляється від прямих питань, втікає, таке спілкування було із Путіним, пряме чи опосередковано і так далі. Ну і вразив він тим, що Дональд Трамп продовжує танцювати навколо теми присутності Сі Цзіньпіня, голови КНР, на інаугурації. Дивним є те, що він уже, даючи інтерв'ю CBS News, зізнався в тому, що запрошення відправлено, і правда таки, служби відповідні запрошення голові КНР відправили, але дивно те, що Дональд Трамп не знає до цього часу, що Пекін відповів ні. А говорячи про те, Дональд Трамп, що Сі ще не сказав, приїде він чи не приїде. Очевидно, що відбудеться ще декілька контактів, можливо, і самого Дональда Трампа з головою КНР Сі Цзіньпінем з проханням, щоб той таки приїхав. Ну, якщо так відбудеться, то це свідчення того, що Дональд Трамп намагається якимось чином вибудувати, освіжити відносини із Пекіном, хоча ми пам'ятаємо, що і сам Трамп, і його оточення, ну, вогнем дихали на і Сі Цзіньпіня, і Китай, і під час першої каденції, і в ході виборчої кампанії, та і зараз більшість оточення Дональда Трампа відповідає на питання, що головним ворогом Сполучених Штатів Америки є Китай. Як у цьому випадку ситуація буде розв'язана, і чи є це сигналом кардинальної зміни в підходах Дональда Трампа? Будемо дивитися за тим, як розвиватиметься ситуація. Ну і Дональд Трамп підтвердив свою властивість говорити неправду. Впродовж цього брифінгу більше півтора десятка разів він називав факти, які не відповідають дійсності. Дуже ретельний аналіз було зроблено виданням CNN, де зупинилися на цих аргументах і провели свого роду такий факт-чекінг, який говорить про те, що Трамп полюбляє, ну, м'яко кажучи, перебільшувати, говорити неправду. Це, зокрема, стосувалося того, що він сказав, що в Каліфорнії ще продовжують підраховувати голоси. Сказав про те, що в Європі не використовують пестициди, коли йшла мова про розвиток певних захворювань і смертності. В тому числі говорив неправду про те, що, як уже в черговий раз це зрозуміло, що коли Трамп був президентом, то ніяких війн не було, зразу війни припинялися. Те ж саме стосується зниження податків, найбільшого в історії Сполучених Штатів Америки. Точнісінько так він неправду каже про те, що лише він вводив мита на китайські товари. Ну, вже годі говорити там про митно-тарифну політику, про яку він дуже часто говорить, роблячи увагу на тому, що Америка стала при ньому найбагатшою, і це завдяки митно-тарифній політиці, яку він вводив, хоча це неправда теж. Те ж саме стосується всіх інших фактів, про які йшла мова на цьому брифінгу, які стосувалися і питань іммігрантів, і питань, які стосуються ситуації із взаємовідносинами з багатьма державами, і розслідуванням, яке ведеться щодо вакцин. Тобто видно, що навіть маючи вже достовірну інформацію, тому що Перебуваючи в режимі перехідного уряду, президента, якого обрали, інформують відповідні служби, так само, як і діючого президента. Він має можливість отримати будь-які матеріали і дати оцінку тим чи іншим ситуаціям для того, щоб розуміти, а що відбувається насправді. Так от, ця подія, яка відбулася у Мар-а-Лаго, вона здивувала всіх тим, що вже до цієї прес-конференції, цього брифінгу, Дональд Трамп знав про те, що в Москві відбулося декілька заходів, на яких московський фюрер виступав, і всі стріли, які він кидав, вони кидалися або в адрес Сполучених Штатів Америки, або в адрес колективного Заходу, так званого, або, зрозуміло, НАТО. Зупинюся лише на деяких фактах, тому що схоже, що оця нахил до того, щоб говорити неправду, вона вразила не тільки Дональда Трампа, вона вразила не менше і московського фюрера. Ну, для тоталітарних режимів це зрозуміло, це явище характерне. Ну, зокрема, фюрер говорив про те, що якщо Сполучені Штати Америки будуть більше і більше розгортати відповідні тактичні системи середньої і меншої дальності, ракетні комплекси, то Ерефія зніме з себе теж добровільні обмеження, які вона взяла на себе стосовно виробництва і розміщення цих систем. Ну, наскільки відомо, з 2007 року це точно, що Російська Федерація не дотримується договору про відповідні комплекси середньої і меншої дальності. А чомусь фюрер заговорив про те, що вони можуть, бачите, зняти добровільні обмеження. Власне, причиною загострення відносин, особливо в перший час перебування на посаді Дональда Трампа, і стало те, що Росія фактично вийшла не тільки з договору про середні і ракети середньої і меншої дальності, а й договору про нерозповсюдження ядерних озброєнь в принципі. Також рашистський фюрер заявив про те, що в 2024 році було захоплено рашистами 189 населених пунктів. Хоча різних даних по-різному говорять навіть різні відомства у Рашистані. Причому тут ще більша плутанина з тим, яка площа. Одні називають 4,5 тисячі гектарів, інші 2,5 тисячі. Але не стільки важливо, адже за кожним із цих населених пунктів, які захоплює Рашистан, стоять сотні, тисячі згиблих загарбників. І, як ви розумієте чудово, про ці цифри він мовчить. Ну, але ж найбільше в цій ситуації дісталося Сполученим Штатам Америки і НАТО. І через те, що вони, бачите, збільшують військові витрати і розміщають війська біля кордонів Рашистану, і про те, що Захід колективний на чолі з Штатами, значить, збільшує свою військову присутність в Індотихоокеанському регіоні, і про те, що Москва буде реагувати дуже серйозно на розміщення і розгортання і військ, і ракетних комплексів США в Індотихоокеанському регіоні. Я вже не кажу про те, що фюрер дуже сварив Сполучені Штати Америки Захід про бажання нав'язати всьому світу, в тому числі Рашистану, свої правила гри. Ну і зрозуміло, куди ж тут подітися від того, щоб не звинуватити США у накачуванні київської влади зброєю і грошима. Зрозуміло, що також дісталося Сполученим Штатам і Заходу за створення нових військово-політичних союзів. Ну і як тут минути бряцання і черговий ядерний шантаж? Фюрер вказав на те, що, бачите, якщо потрібно буде, то наші ракети Х-101 уже можуть оснащуватися ядерним боєзарядом. Ви скажете, а як же тут це могло відобразитися на брифінгу Дональда Трампа? А справа в тому, що вчергове на цьому брифінгу Дональд Трамп чомусь переконував у тому, що Київ і Зеленський мають зробити так. Але він жодного слова не сказав про те, а власне, а що ж має робити у цій ситуації Рашистан? І знаючи, що фюрер московський цілий день і на розширеній колегії Міністерства оборони, і на зустрічі з діловими колами, і на врученні паралімпійцям російським нагород сварив будь-якими словами Захід і Сполучені Штати Америки, Дональд Трамп це ковтнув. І якщо пред'являв комусь претензії, то або Європі, або президенту, який йде, Байдену, або в кінці кінців розказував про те, як має вести себе Україна. Здивував він і відповіді на питання, коли прямо журналістка задала йому питання: так ви наполягаєте на тому, що Україна має поділитися своїми територіями? На що Дональд Трамп сказав, що ну ви розумієте, у тих населених пунктів там уже жодного будинку немає цілого, там все зруйновано, нема куди повертатися. В цій фразі насправді є свідчення не просто незнань реального перебігу подій, а й нерозуміння. І це, якщо уважно слухати, читати Дональда Трампа і багатьох тих, хто від імені Дональда Трампа говорить, є яскравим прикладом того, що такі поняття, як батьківщина, такі поняття, як родина, такі поняття, як, в принципі, сім'я, вони по-іншому трактуються Дональдом Трампом і українцями, Україною, в принципі. Дональд Трамп говорить про те, що все це буде відновлюватися 100 років. То хочу сказати тим, хто підтримує цю позицію. Якщо взяти останні 3 роки, 100 років, то ці території, про яких прокотилися громадянські війни, перша і друга світові війни, я маю на увазі територію України, в принципі, вони відбудовувалися тричі. А якщо додати до цього фактично пряме знищення, яке відбулося під час колективізації, то це ще один приклад того, як територія України завдяки талановитості українського народу відбудовувалася після страшних воєн, руйнувань, знищень. І не тільки руйнувань, забудови і так далі, а знищення, величезних знищень населення, як то було під час голодів 21-го, 22-го, 32-го, 33-го, 45-го, 46-го, громадянської війни, Другої світової війни, Першої світової війни. Все це було, і все це Україна проходила. Розумію прекрасно, що Дональду Трампу не до того, щоб вивчати Україну, але це свідченням того, що, не знаючи ці речі, він не розуміє насправді, що відбувається і яку позицію займає Україна і український народ, українське суспільство.
у цій ситуації. Звідси, з моєї точки зору, є дуже важливим, щоб контакти, які відбуваються зараз з Дональдом Трампом, з його оточенням, були зосереджені на тому, щоб роз'яснити. Коли ми говоримо про одні й ті ж самі речі, вживаємо ніби одні й ті ж самі слова, то ми за ними бачимо абсолютно різні значення. Так було завжди, так було, буде теж завжди. Але на це треба звертати увагу. Відтак, оці три події, насправді, про які я вам сьогодні розказав, вони пов'язані однією справою. Вони пов'язані війною, яка оголошена рашизмом в демократичному світі. Рашизмом, який навколо себе зібрав вісь зла і руйнує свободу і демократію. І дуже жаль, що в такій ситуації, в тому числі і новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, не в повній мірі усвідомлює насправді все, що відбувається. Про те, що відбувається, не тільки вже руйнує і вбиває Україну і українців. Воно є передднем великої біди для Сполучених Штатів Америки. І сьогодні, власне, і від адміністрації, що йде, і від адміністрації, що приходить, буде залежати, а чи зупинить, вдасться світу свободи і демократії зло це на території України, чи воно піде далі, крокуючи, знищуючи свободу і демократію по всьому світу. А вам бажаю всього найліпшого. До побачення. Дякую, що слухали. До наступної зустрічі.